Ще одна жива тема – військово-транспортний обов'язок підприємств. Нагадаю, підприємства, які мають на балансі автомобілі, підпадають під цей обов'язок. При цьому неважливо, яка у такого підприємства організаційно-правова форма або форма власності. ТОВ, акціонерні товариства, приватні підприємства – усі, як то кажуть, йдуть у топку. Суть військово-транспортного обов'язку у двох речах. Перше – у необхідності надати свій транспортний засіб для військових потреб. Друге – подавати спеціальну відомість до військкоматів. Процедурні моменти щодо цих перше та друге регулюються у першу чергу положенням, затвердженим постановою Кабміну від 28 грудня 2000 року номер 1921. Щодо надання транспортного засобу є такі варіанти. Наразі, у зв'язку з воєнним станом, військові можуть взяти авто на певний час, тобто право власності підприємства нікуди не дівається, або ж вилучити транспортний засіб назовсім. Якщо це тимчасове залучення, то складається акт приймання передачі за формою, розміщеною у додатку 4 до положення 1921. Якщо ж авто вилучається назавжди, то складається акт про примусове відчуження за формою з додатку до постанови Кабміну від 31 жовтня 2012 року номер 998. Різниця цих двох варіантів ще й у тому, що при тимчасовому залученні авто вам зобов'язані його повернути. Якщо ж воно знищено або пошкоджене, то підприємству мають надати відшкодування. Тут зауважу, що є підприємства, які звільняються від обов'язку передавати свої транспортні засоби. Це ті підприємства, у яких автомобілі задіяні у виконанні мобілізаційних завдань на підставі договорів з Міноборони, а також ті, у яких є висока суспільна потреба. При цьому перелік підприємств з такою високою суспільною потребою затверджується Кабміном за поданням Міноборони. До речі, не забувайте, що і у випадку залучення, і у випадку вилучення транспортного засобу для військових потреб підприємству потрібно надати наше улюблене повідомлення за формою номер 20 ОПП. Зразок для заповнення ви зараз бачите на екрані. Особливу увагу і складність може викликати графа 9 – стан об'єкта. Якщо ми кажемо про тимчасове залучення транспорту, тобто з обов'язком повернути його, то ставимо цифру 3 – тимчасово не експлуатується. При цьому проводимо усе як зміни. Якщо ж автомобіль у нас вилучили, тобто забрали назовсім, то у графі 9 ставимо цифру 6. Об'єкт відчуджений, повернутий власнику. При цьому проводимо усе як закриття об'єкта оподаткування.
Також скажу пару слів щодо амортизації автомобіля. Зокрема, якщо авто передано з обов'язком його повернути, тобто його тимчасово залучили, то продовжуємо транспортний засіб амортизувати. А якщо авто буде знищено, списуємо. Якщо ж транспортний засіб вилучається назовсім, тобто за актом про примусове відчуження або вилучення, то він підлягає списанню. Що ж до відомості про транспортні засоби, то ситуація така. Відомість подають керівники підприємств до військкоматів двічі на рік, до 20 червня та 20 грудня поточного року. Форму такої відомості ви знайдете у додатку 1 до положення номер 1921. Увага! Якщо у вас немає на балансі транспортних засобів, то відомість подавати не потрібно. Тобто пустишка до військкомату не подається. Однак, якщо у вас автомобілі є, але щодо них протягом року ніяких змін не відбувалося, то подавати відомість все одно доведеться. Якщо авто було відправлено у інші регіони, або ви передали його в довгострокову оренду чи лізинг, або ж є інші обставини, які унеможливлюють передання авто на військові потреби, то про це потрібно так само повідомляти військкомат. Строк для подання такого повідомлення – 7 днів. У декого з вас може виникнути закономірне запитання. А якщо ми не подаємо відомості, то як військкомат може дізнатися про наявність автомобілів? Справа у тому, що їм на допомогу приходить МВС. По-перше, думаю, автомобілісти знають, що під час реєстрації або перереєстрації транспортного засобу працівники сервісних центрів вимагають документи з відміткою військкомату про взяття авто на облік. І це цілком законна вимога у силу статті 21 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А по-друге, територіальні органи МВС зобов'язані щокварталу подавати до військкоматів відомості про реєстрацію, зняття з обліку і так далі транспортних засобів, які перебувають у власності підприємств і можуть бути призначені для задоволення потреб ЗСУ. Тож непоміченим прослизнути складно. Хоча через кількість таких авто може бути, що конкретно вас поки що пропустили. Загрожувати за неподання відомості посадовим особам підприємствам може у першу чергу адмінштраф. Він передбачений у статті 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стосується порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розмір штрафу за вчинене перше порушення від 3400 до 5100 гривень. Якщо ж протягом року посадову особу вже штрафували, від 5100 до 8500 гривень. Штраф накладається військкоматами та управліннями СБУ, тобто і протоколи, і постанови виносять ці органи.
Але не забуваймо, що строк давності за такими порушеннями 2 місяці з дня їх вчинення. Усе тому, що це не триваюче порушення, і постанови за цими порушеннями виносить звичайний орган, а не суд.